Любі, вітаю вас на каналі Авторський газон. Сьогодні я хочу розповісти про переваги та недоліки газону з мікроконюшини. Із цього відео ви узнаєте, чому не варто боятися бджіл на такому газоні, як правильно розпланувати ділянку та посіяти мікроконюшину. А також ви почуєте 10 аргументів на користь газону з мікроконюшини та дізнаєтесь про 5 суттєвих її недоліків. Почну з переваг, про які знає кожна дитина, що вивчила в школі хоч трошки біології. Перевага number 1 – посухостійкість. Під час поливу конюшина здатна вбирати в себе воду як губка і довго її утримувати в розвинутій кореневій системі. До того ж, своїми квітами конюшина здатна захищатися від палаючого сонця та літньої спеки. Чи помічали ви, що при економному поливі всередині літа газон з мікроконюшини має гарний смарагдовий вигляд, на відміну від злакового газону, що розташований по сусідству? Перевага number 2 – бюджетність. Вартість газону з мікроконюшини не вдарить сильно по кишені, тому що вимоги до планування ділянки невеликі, насіння конюшини також виходить трохи дешевше за злакові газони, лічильник води не божеволіє. А головне те, що мікроконюшина не потребує нескінчених прополок, підживлень та регулярних скошувань. Вже перших двох пунктів має вистачити, щоб визначити, який саме газон можна порадити в друзі кожному починаючому дачнику. А я ж тільки починаю вам розповідати про газон з мікроконюшини. Перевага number 3. Не потребує підживлення. Чим приваблює конюшина? Так це тим, що її не треба підживляти від слова зовсім. Якщо я хочу, щоб костриця або тонконіг надихали мене смарагдовою зеленню, то хоча б раз на місяць я змушена буду вносити газонні добрива. А ось конюшиною такої потреби немає. Мікроконюшина і собі, і сусіднім рослинам послужить чудовим добривом. Згадайте біологію за 7 клас. Там сказано, що конюшина належить до сімейства бобових. Тобто цей сідерат працює як свого роду природний насос, що здатний забирати азот з повітря та відправляти його в землю. А ось вам і безкоштовне натуральне добриво, як для самого газона, так і для усіх рослин, що ми розташували навколо нього. Причому це добриво буде максимально привабливий для них формі. Перевага number 4. Мальовничий краєвид. Цвітіння. Четвертий пункт на користь конюшини – це, безумовно, її цвітіння. Хіба це не чудово, коли ваш однотонний зелений килим раптово перетвориться на казкове панно з білими квітами? Ну як? Ще не переконала? <laughs> Тоді в мене в запасі є ще 6 пунктів. Перевага number 5. Бідний ґрунт. Злакові газони на бідних ґрунтах завжди виглядають трохи зголоднілими, на відміну від газонів з мікроконюшини.
Перевага номер 6. Тварини. Життя на землі без чотирилапих уявити собі важко. Ось тільки наслідки інколи засмучують. А ще я не розумію, як, наприклад, пояснити алабаю чи бультер'єру, що саме тут лежати не можна, а ця туйка коштує, як мій велосипед. І яким би розумним не був ваш собака з лисими плямами на злаковому газоні, прийдеться постійно воювати, ремонтувати та підсіювати. Чи не так? <laughs> Більшість собачників смірилися, що їх газони схожі на шкуру гепарду. Але вихід є. Не впевнена, що відкрию вам Америку, але мікроконюшина вкрай стійка до сечі тварин. Як це працює? Дуже просто. Вона здатна до самовідновлення. Якщо досі я вас не переконала, то в мене є ще більш вагомі аргументи. Перевага номер 7. Стійкість до хвороб. Газон, як і будь-який живий організм, може захворіти, якщо навколишні умови недостатньо комфортні. Наприклад, ви чули про такі газонні хвороби, як гнилі, цвілі, іржі або нитки. Хтось хоч раз стикався в газоні з цими негараздами, знає, як складно з ними боротися. А ось конюшина не схильна до захворювань. Звісно, що <laughs> до хвороби можна довести будь-яку рослину, але ж не варто кидатися в крайнощі. Перевага номер 8. Перемога над бур'янами. Що вас найбільше дратує у власному газоні? Що вас найбільше бісить? Кульбаби, щириця та інші бур'яни? <laughs> Вірно, і боротися з ними можна або прополкою, або гербіцидами, або створенням ідеальних умов для вашого газону. Полити лінь, гербіцидів ми побоїмось, а уж про догляд за газоном взагалі нічого не знаємо. Так ось, якщо я щойно описала вас, то конюшина – це ваш варіант. Вона доволі конкурентоспроможня, щоб вичавлювати більшість бур'янів. Перевага номер 9. Приносить вдачу. З давнини вважається, що біла конюшина приносить вдачу. Особливо, якщо вам на очі трапляється конюшина, повзучи з чотирма або більшим листячком на одному стеблі. І чим більше площі віддається під конюшину, тим щасливішим стає власник цього маєтку. Уявіть, як змінилося ваше життя, якби не потрібно було займатися постійною прополкою, поливом, щотижневим косінням, не треба було б регулярно вносити добрива та обробляти засобами захисту. Тоді ще закрити очі і уявіть, як йдете босоніж по м'якому пишному прохолодному килиму, а навколо вас все розквітає, радіючи та дякуючи вам за рослинного сусіда.
А про останній аргумент розкажу в кінці відео. Бо саме зараз, поки ви босоніж медитуєте, хочу згадати про відомі мені недоліки мікроконюшини. Вигляд. Я знаю, що існує велика кількість скептиків та хейтерів такого газону. І перше, що вони озвучують, це зовнішній вигляд. Так, я згодна, що доглянутий злаковий газон завжди виглядає по-багатому, дорогому, розкішно luxury. Саме через те, скільки коштів, часу та зусиль він потребує на доглядини. А біла конюшина має вигляд дикого луку десь в Закарпатті. Тому я пропоную поставитись до неї не як до повноцінного газону, а як до рятівника дачників, собачників та власників садочків в боротьбі з бур'янами. Агресія. З підручника біології нагадаю, що мікроконюшина здатна розповсюджуватись як корінням, так і насінням. Тобто це швидка агресивна рослина, яка намагається заполонити собою весь простір, та ще й до сусідів за паркан зазирнути. І перед тим, як наважитись на такий газон, поміркуйте над тим, як і чим будете її стримувати. Або зателефонуйте грінпікеру з «Авторський газон», там вам допоможуть прорахунками та порадами щодо газону на вашій ділянці. Бджоли. Конюшина дійсно є медоносною рослиною, але якщо в вашому регіоні є акація та широкополі лани з соняшником, то ймовірніше бджоли підуть працювати туди. Впевнена, що на 100% ви чули про мед з акації, а про мед з конюшини навряд чи. Але, щоб зовсім не хвилюватися з цього приводу, усвідомте, що ви завжди можете скосити конюшину ще до її цвітіння. До того ж, в траві, що нижче за 10 см, не заводяться клещі. Чутливість. Конюшина дуже чутлива до будь-якої хімії. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях під відео. Соковитість. Через те, що мікроконюшина – це бобова рослина, вона здатна наповнюватись водою. Вбирає воду в себе, як губка Боб, особливо в дощову погоду. Через це нам стає незручно її скошувати. Дуже раджу не косити конюшину одразу після поливу. Дайте трохи часу їй просохнути. І наостанок, як і обіцяла вам, перевага номер 10. Витривалість. За рахунок своєї повзучості конюшина здатна швидко відновлюватися та затягувати собою усі лисі місця самостійно, без вашого втручання.
А ось із конюшинкою.
Особливо в зоні вигулу собак та на футбольних полях.
Поділюся з вами лайфхаком від Авторський газон. Газон для ледачих існує. Просто це не злаковий газон і не газон з конюшини також. Спробуйте посіяти наш газон Доджі від Авторський газон. Посилання на нього знайдете під цим відео. Звісно ж, це не означає, що вам можна буде нічого не робити зовсім після посіву. Просто набагато менше часу ви будете витрачати на доглядини. Якщо у вас злаковий газон і вам не вдається уникнути газонних проблем, скористайтесь моєю дружньою порадою і всійте в свій існуючий газон мікроконюшину. Вона має допомогти суттєво оздоровити ваш газон. Поділіться, будь ласка, в коментарях під цим відео, хто вже так зробив і який вигляд зараз має ваш газон.
What I gotta do to make
Ну і зараз я хочу розповісти, як зробити газон з мікроконюшини. Скажу одразу, що це набагато простіше, ніж злаковий газон. Наприклад, ви можете просто підсіяти насіння в існуючий газон або, не особливо заморочуючись на глибокому перекопуванні, достатньо мотоблоком або лопатою перебити верхній шар ґрунту, вирівняти і укатати ділянку, та одразу розкидати по ній насіння конюшини впереміжку з піском на один. Сіяти конюшину можна з ранньої весни і до пізньої осені. Сам процес посіву для мене виглядає дуже романтично. Для того, щоб вийшли рівномірні сходи, ідіть з півночі на південь, а потім із заходу на схід. Можна і навпаки, як вам більше подобається. Спочатку конюшину потрібно поливати щодня, як і будь-яке насіння. І скажу вам, що далі, чим доросліше буде ваш газон, тим набагато менше доглядин він потребуватиме. Після того, як зробите перше скошування, щодня його вже можна буде не поливати і, звісно ж, з першими сходами будьте обережними. Не випускайте свого собаку, не загоряйте на майбутньому газоні, доки ви його вперше не покосили. І все в тому ж дусі. Час плине непомітно. Нагадаю, що після скошування конюшина дрібніше, а ваша ділянка відповідно перетворюється на зразкову. Якщо конюшина рідко скошувати або не скошувати зовсім, то це також буде по-особливо квітково привабливо. У дикуна також буде свій шарм. Підписуйтесь на канал Авторський газон, переглядайте попереднє відео, в якому ми наочно покроково розповідаємо, як правильно посіяти газон, та замовляйте насіння якісних газонних травосумішей від Авторський газон. А для тих, хто додивився до кінця, ми вирішили розповісти вам про ще одну секретну перевагу. Бонусна перевага номер 11. Покос за бажанням.
Якщо ви хочете отримати ідеальний злаковий газон, то будьте готові до того, що вам доведеться регулярно його косити. Як мінімум раз на тиждень. Притому не просто косити раз на тиждень, а щоразу виставляти газонокосарку на різну висоту. І ще бажано косити в різних напрямках. А весь ентузіазм і любов до газонокосарки закінчаться за перші ж 2 роки. А далі, щоб косити рідше, починаєте скошувати максимально коротко. І що отримуєте в результаті? А в результаті те, що з кожним роком трава все гірше і гірше, а ось бур'янів все більше і більше. Так було і у мого тата, доки він не звернувся за поради до компанії «Авторський газон». Ну знову ж таки, як правильно скошувати газон та чим підживляти, то пишіть у Viber, який ви знайдете під цим відео, до грінпікерів в «Авторський газон». Але якщо у вас газон з конюшини, то скошувати його будете значно рідше і скоріше за власним бажанням, ніж за необхідністю. І шикарних вам газонів!